Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на закон збереження енергії і протягом розв'язання задачі познайомимося з випадками особливими, в яких закон енергії, закон збереження енергії і енергія веде себе по спеціальним правилам. Отже, перша задача. Свинцева куля масою п'ятсот грамів, що рухається зі швидкістю десять сантиметрів в секунду, вдаряється в нерухому кулю з воску масою двісті грамів, після чого обидві кулі рухаються разом. Нам потрібно визначити кінетичну енергію куль після удару. А, в нас побудована задача так, що вже є малюнок, ми запишемо з вами дану. Нехай свинцева куля буде мати номер один, і на малюнку вона також позначена маса її ем один, а воскова куля ем два. Оскільки в нас до взаємодії рухається тільки свинцева куля, то в нас є швидкість ві нуль один. Нам потрібно знайти кінетичну енергію після удару. На що ми повинні звернути увагу? Ну, по-перше, ми повинні перевести грами в кілограми ми вміємо переводити, швидкість нас цікава, десять сантиметрів в секунду, сантиметри переводимо в метри, нуль цілих одна десята метра за секунду. І дивимося на наш малюнок. По-перше, з умови задачі ми бачимо, що в нас обидві кулі рухаються разом після взаємодії. Такий вид взаємодії називається непружнім ударом. Тобто непружній удар – це удар, при якому тіла після взаємодії рухаються разом. Перше, що ми повинні з вами зробити, це обов'язково написати, що система кулі замкнута. Отже, давайте запишемо це. Перша система кулі замкнена. І обов'язково запишемо, що удар в нас непружній. Подивимось на перший малюночок. В пункті один або в першому малюночку, або до взаємодії в нас рухалася тільки свинцева куля. Тобто енергія системи Є складалася тільки з енергії кінетичної нашої кулі ем один. Ми зразу можемо написати формулу, оскільки в нас є початкова швидкість ві нуль ві один, ем один ві нуль ві один квадрат поділене на два. Дивимось на другий малюночок. Наші тіла рухаються разом. Отже, енергія системи після взаємодії є, складається з кінетичної енергії наших куль, яка ту, що потрібно знайти, і ми далі вже не використовуємо формулу ем ве квадрат поділене на два, оскільки нас не просять знайти, наприклад, швидкість чи масу двох куль. Нас просять знайти просто кінетичну енергію. Тобто на цьому ми зупиняємося. Тепер третім пунктом, як завжди, ми будемо застосовувати закон збереження енергії і порівнювати, зрівнювати енергію до взаємодії і енергію після взаємодії. Отже, запишемо за законом збереження енергії, ми можемо записати, що ем один ве нуль один квадрат поділене на два дорівнює Е К. Нам потрібно знайти кінетичну енергію, в нас же є ця формула, тобто ми можемо рахувати. Ми бачимо, що нам маса другої кулі, в принципі, не потрібна. Отже, Е К дорівнює, підставимо числа і згадаємо, що метр на секунду в квадраті – це ньютон на кілограм. Тобто ми можемо з вами зрозуміти, кілограми в нас скоротяться, в нас залишиться одиниці вимірювання ньютон на метр, а ньютон на метр – це джоулі. Якщо порахувати, це буде нуль цілих двадцять п'ять десятитисячних джоулів, дуже маленьке число. Тому я маю право перенести кому на три знаки вправо і дописати приставку мілі, яка означає поділити на тисячу. два з половиною мілі джоуля. Наступна задача. Куля, яка рухалася більярдним столом зі швидкістю п'ять метрів за секунду, зіштовхується з нерухомою кулею такої ж самої маси. Визначте швидкості руху куль після зіткнення. Удар вважайте пружнім центральним. Тобто в першій задачі ми розібралися, що непружній удар, тіла після взаємодії рухаються разом. Пружній удар, якщо стикаються однакові за масою тіла, то відбувається наступним чином. Перше тіло зупиняється, друге нерухоме починає рухатися в принципі, з якою швидкістю розберемося пізніше. Отже, запишемо дано. Ми можемо написати, що ем один дорівнює ем два і дорівнює просто ем. У нас є початкова швидкість першої кулі В нуль перше п'ять метрів за секунду. Нам потрібно визначити швидкості першої і другої кулі після взаємодії ве один і ве два. Ну, по-перше, нам не потрібно нічого переводити, тому блок С в нас залишиться пустим. І перше, що ми робимо, малюємо малюнок. Поверхні наші два м'ячі, два, дві кулі однакового розміру. В першому випадку рухається тільки перша куля, ве нуль ве один, вона має швидкість. В другому випадку рухається, ми розібралися, скоріше за все, тільки друга куля, оскільки удар пружній і центральний. Отже, ми знову запишемо, що система куль замкнута, тобто кулі більше не мають з чим взаємодіяти. І знову розбираємося. До взаємодії вся енергія нашої системи складалася з енергії тільки нашої кулі номер один, Е К нуль один. І ми можемо записати формулу ем один ве нуль ве один квадрат поділене на два.
Після взаємодії рухалася тільки друга куля, тобто вся енергія дорівнювала енергії другої кулі кінетичній, і ми також можемо написати формулу ем два ве два квадрат поділене на два. І тепер ми маємо право скористатися законом збереження енергії і зробити висновок, що при пружному ударі швидкість першої кулі буде дорівнювати нулю. Отже, за законом збереження енергії ми прирівнюємо останні наші записи з пункта два, і тоді в нас буде ось така формула ве один ем, ем один ве нуль один квадрат поділене на два дорівнює ем два ве два квадрат поділене на два. Оскільки в нас двоєчки і в одній частині нашої рівності, і в другій, ми можемо їх скоротити. І, зважаючи на те, що маси куль однакові, ми можемо скоротити і маси. Що ми отримаємо? Що швидкості першої кулі до взаємодії дорівнює швидкості другої кулі після взаємодії. Отже, ве два в нас дорівнює п'ять метрів за секунду. Такі випадки бувають, коли удар центральний пружній і маси взаємодіючих тіл однакові. І остання задача – задача на так званий балістичний маятник. Отже, куля масою нуль цілих п'ять десятих грамів влучає в підвішений на стрижнях дерев'яний брусок масою триста грамів і застрягає в ньому. Визначте, з якою швидкістю рухалася куля, якщо після влучення кулі брусок піднявся на висоту одна ціла двадцять п'ять десятих сантиметра. Отже, запишемо дано. Куля буде мати назву один, ем один дорівнює нуль цілих п'ять десятих грама, брусок буде мати назву ем два, триста грамів, і в нас ще є висота, на яку піднялася куля з бруском. Нам потрібно знайти початкову швидкість кулі В нуль перше. Перше, що ми зробимо, переведемо в одиниці Сі. Пам'ятаємо, грами в кілограми – це помножити на десять мінус третій. Отже, нуль цілих п'ять десятих грама – це нуль цілих п'ять десятих на десять мінус третій кілограма, триста грам – це нуль цілих три десятих кілограма, або триста помножити на десять мінус третій кілограма. І сантиметри ми також переводимо в метри, одна ціла двадцять п'ять сотих на десять мінус другий метра. Ми з вами будемо працювати з першим малюнком і з останнім. Середній малюнок нас зараз не цікавий. Нам цікаво до взаємодії, що відбувалося, і вже після взаємодії, що відбувалося. Отже, в нас є дві маси. Ми розуміємо, що після взаємодії наші тіла рухалися разом, тобто це не пружній удар. Отже, запишемо з вами, що система куля-маятник замкнена.
Замкнута. Друге, розберемося до взаємодії. Рухалася тільки куля. Отже, енергія нашої системи складалася з енергії тільки кулі. Є К один. Можна К нуль один написати. І запишемо формулу, оскільки в нас якраз в цій формулі спрятана та величина, яку нам потрібно знайти. М один В нуль один квадрат поділене на два. Після взаємодії оба тіла піднялися на якусь висоту. Тобто вся енергія системи складається з потенціальної енергії системи. І ми з вами використовуємо формулу М Ж А з уточненням, що маса – це сума наших мас, оскільки і куля, і брусок, вони рухаються разом і піднімаються на висоту також разом. Отже, знову за законом збереження енергії ми можемо прирівняти останні записи з пункту два. Отже, запишемо М один В нуль один квадрат поділене на два дорівнює М один плюс М два Ж H. Нам потрібно знайти В нуль один. В нуль один дорівнює два сума мас Ж H поділене на М один. І якщо порахувати і звернути увагу на те, що в нас був квадрат, тобто ми тепер квадратний корінь будемо з вами розбирати, кілограми ми скоротимо, і в нас залишиться ньютон на кілограм. Ми пам'ятаємо, що ньютон на кілограм – це метр на секунду в квадраті, помножити на метр, тобто буде метр квадратний поділити на секунду квадратну. Коли ми е, візьмемо квадратний корінь, у нас залишиться метри за секунду. Тобто ми дійсно отримаємо потрібну е, одиницю вимірювання швидкості. Якщо порахувати, то швидкість в нас з вами буде дорівнювати одинадцять метрів за секунду в квадраті. Отже, сьогодні ми розібралися, що пружній удар – це коли тіла після взаємодії рухаються окремо один від одного, непружній удар – коли рухаються разом, центральний удар – коли рух відбувається вздовж однієї прямої. Дякую за компанію, до наступних зустрічей!